Слава Ісусу Христу! Благословенної всім середи, мирного неба, Божого захисту. Проснулися, слава тобі, Господи. Подяка захисникам і захисницям. Роблю своїм хлопчикам до школи сніданок, собі теж. Дієта в мене така, яйця і гречка сьогодні. Так. О, що у нас зварена гречка? Так, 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 так. Михайло, тобі скільки? Так. Зараз, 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 зараз. Кажуть, дівчата, показуйте свою дієту. Що ж тут показувати? Тут. О, і мені гречка, бах. Все, каструлю на миття. Ще маю, ще маю оцей салатик, який закручував. Дивись, синочку, покажи ближче. Так, і ще салатик, ще салатик з огірочка. Замість підливки. Підливки я не встигаю робити, буду тримати час. О, томатик. О, диви, як гарно. Всім гарної середи, мені такого не можна. Моє. Синочки, ще по бананові і по цьому. Всім гарного благословеного дня, мирного неба, діти снідати. Мені подобається. Люблю, люблю щось їм таке гарненько зробити, і то треба цілий час. Здоров'я, миру, везіння, Божого благословіння і мирної середи. Слава Ісусу Христу і до побачення. Так, синочку, сідайте їсти.